Є перелік цілей. Да? Напроти кожної цілі стоїть її рейтинг, наскільки вона важлива і, і наскільки треба, е, в якій черговості треба її е, робити. Очевидно, ці цілі пункту розташування були не першорядними цілями. Да? Е, і Генштаб, розвідка, вони краще розуміють, в якій черговості треба бити. Е, коли виникла така ситуація, коли стало зрозуміло, що такі удари будуть продовжуватися, і треба їх е, якомога швидше е, зупинити, то було прийнято рішення на нанесення цих ударів. Е, це дає розуміння росіянам, що нікуди вони не дінуться, ті, які мають е, якесь відношення до цих злочинів, вони будуть наказані. І вони наказані. Ну, я думаю, на цьому це не зупиниться. Це буде продовжуватися. Цих, хто там вижив, розберуться і добивати будемо. Таке не можна залишати без відповіді.